Всім привіт! Сьогодні я вітаю всіх жінок з нашим днем, з днем боротьби за наші права, за наші свободи, за наші можливості. І в зв'язку з цим святом хочу згадати, вшанувати тих перших жінок, перших українок, які саме долучились до цієї боротьби. І говоритиму я сьогодні про Уляну Кравченко та Наталю Кобринську. Наталя Кобринська – це мама українського фемінізму. Вона одна з перших жінок, хто підняв це питання, і так само одна з головних постатей, які рухали фемінізм і жінок до свободи, до прав, до визнання. В неї було непросте життя. Вона рано втратила коханого чоловіка, і, щоб якось розрадитись, батько відправив її до Європи, де вона навчалась, здається, в Цюріху, де вона познайомилась з феміністичними ідеями, де вона вирішила, що це важливе питання, і вона може тут щось зробити, чимось допомогти. Писала загалом оповідання, невеликі такі замальовки з народу, з життя довкола, з українців. І прочитала я «Дух часу». Це вважається найкращий її твір, і, як не дивно, це її перший твір. Він вийшов під ім'ям пані Шумінська у тому альманаху, який вона, власне, і зібрала разом з Оленою Пчілкою на кошти Олени Пчілки, але організацією займалась саме Кобринська, бо друкувати все це треба було у Львові. І вони надрукували цей перший альманах, перший вінок, де зібрали цілу купу українських авторок, які надіслали свої вірші, якісь оповідання, твори, якісь есе, там доволі багато вийшло. І цим вона остаточно поставила крапку на питанні, чи на часі вирішення жіночого питання. Бо голоси були проти, мовляв, нам треба спочатку вирішити національне питання, нам треба спочатку здобутися держави, а вже потім вирішувати, що робити з жінками і які в них мають бути права, обов'язки, чого від них можна очікувати і все таке. І от дійсно квіт нашої нації зібрався і видав цей альманах. Як я сказала, в ньому вона надрукувала пані Шумінську, яка потім, здається, трошки перередаговувалась і е, отримала остаточну свою назву «Дух часу».
Це зовсім невеличке оповідання про вже е, таку стареньку пані Шумінську. Е, вона жінка е, священника зі священичої родини. Е, в неї вже свої діти, вона вже бабуся, і вона знаходить себе в цьому новому часі, який вона не розуміє, який вона не приймає, і який, їй здається, руйнує все те, до чого вона звикла, руйнує всі ті плани, які вона будувала на своє майбутнє, руйнує все те уявлення про добре і погане, яке в неї було. І вона просто страшенно розгублена, бо діти кудись пішли, і вона не розуміє, куди, навіщо і за що. Він дуже е, гарно написаний, мене вразила чудова е, образність цього твору, те, як авторка показує саме час через годинник, який ось в уявленні пані Шумінської розламується, з нього ці детальки випадають, і він перестає працювати, як працював до цього багато-багато років, століть навіть. Так само мене вразило, що навіть коли пані Шумінська говорить про той традиційний уклад, який вона захищає, про то традиційне уявлення про родину і місце жінки, і наче вона його захищає, але ми розуміємо, і вона розуміє, що воно не працює так, як би мало працювати, так, як би вона хотіла, щоб воно працювало, так воно начебто говорить, як воно працює, але ні, у цього ладу є ціла купа проблем. І про це згадується з таким, я не знаю, вишуканим смаком, делікатністю і образністю. Тож я отримала величезне задоволення, коли читала цю оповідь, і вам абсолютно раджу. Це дійсно чудова річ. І ще я прочитала одне оповідання, це «Перша вчителька». Бо я думала, це саме про вчительок у школі. І мені хотілося подивитись, як це описувала пані Кобринська. Але ні, це історія саме про виховательку дітей. У нас також є село, у нас є сім'я священника, і в нас є жінка, яка доглядає цих дітей. Вона їх годує, вона з ними грається, вона слідкує, щоб вони були вдягнені, вона слідкує, щоб вони навчались, власне, виконує роль матері. І при цьому вона, не будучи не маючи змоги читати і писати, не розуміючи, на що дітям книги, вона їх вчить не книжній науці, вона їх вчить життю, історії народу, передає оце знання далі через пісні, через історії про квіти, через історії про е, якісь історичні події, про козаків, про панщину, про щось таке. І так само показує е, громаду. Мені також сподобалось це оповідання, воно просто дихає літом, селом, природою, е, якимось любов'ю до життя, але при цьому показує і негативні, трагічні моменти життя села і наших людей, і особливо жінок. На жаль, пані Кобринська писала тільки ось такі невеличкі історії, і якоїсь більш вагомої роботи в неї немає. Але я потрохи буду знайомитись і далі з її доробком. А ще в нас є біографія цієї прекрасної жінки, яка в мене в планах, я її ще не читала, але збираюсь, бо вона мене дуже зацікавила. І друга жінка – це Уляна Кравченко. Це її псевдонім, насправді її звали Юлія Шнайдер. Вона напівнімкеня, але ось взяла собі такий українізований псевдонім і е, присвятила все своє життя українській ідеї. Вона з родини священника, але, на жаль, батько рано помер, і вона виховувалась у родині дядька. Потім пішла на курси вчительки, стала вчителькою. Багато років та, власне, все життя, напевне, працювала вчителькою, писала також якісь оповідання, але більш знана вона через свої вірші. Про неї написано, що вона перша галицька поетеса, яка здобула визнання, прихильність і шану саме як поетка. Я читала її спогади вчительки. Це такі два нариси з її життя, такі автобіографічні. Перший про перший рік практики, здається, це про тисяча вісімсот вісімдесят перший — вісімдесят другий навчальний рік, де вона говорить, як вона вперше прийшла на роботу після завершення навчання і як їй там працювалось. А другий – це рік тисяча вісімсот вісімдесят четвертий, як їй довелось змінювати місце праці і не з власної волі, але змінювати школу, і які труднощі це супроводжувало.
Я читала, що ці записки також мали надрукуватись в тому першому альманасі «Перший вінок», але не вистачило місця і тому їх відклали. Там є її вірші, але, власне, цих записок немає. І хоча вони так дійсно доволі великі, можливо, для альманаху, не знаю, але я не певна, що саме це було вирішальним у тому, буде він там чи ні. Бо це доволі радикально написано. Вона майже прямо говорить про те, що бажає незалежної України. Вона майже прямо говорить про те, що ми маємо виховувати наступне покоління у патріотичному ключі, що ми не маємо права втрачати українців, яких багато, до впливів польських чи німецьких, чи будь-яких інших. Ми маємо боротися за кожного. І це в той час, коли а, руська мова, українська мова, а, хоч і вивчалася, але їй було приділено дуже мало часу. А, вчителі часто самі її не дуже добре знали, і а, зручніше було і а, краще а, вивчали польську мову, і тому дуже багато українців переходили на польську і просто забували про те, що вони українці. Тож вона присвятила все своє життя саме вихованню цих нових українців, нового покоління і е, залишила нам спогади свої про ті свої перші роки. Це було читати е, цікаво з етнографічної точки зору, місцями доволі весело. Там є що вас зацікавити. Там є два епічно провальних освідчення і пропозиції руки, які настільки погані, що це навіть кумедно. Хоча і сам твір не без пафоса. Там є оця нотка, певна моралізаторства, де вона використовує цю платформу наче як певний маніфест, де говорить жінкам, ви маєте право самі вирішувати, що ви хочете і як ви хочете жити. Де вона говорить українцям, що ви маєте виховувати в собі освічених ідейних людей, і за це вартує жити. Де вона досить чітко окреслює, що з її погляду правильно і неправильно, і засуджує це неправильне. Це, власне, стосується літератури, де вона зустрічає панночку, яка любить таку масову, як на той час казали, сенсаційну літературу, сповнену вбивств, чи якихось романтики, чи чогось такого. Ну, власне, таке, як в нас зараз кажуть, масована література. І вона це засуджує, бо це не виховує дух. З цим можна посперечатися, можна не сперечатися, але е, таке там є. Це цікавий погляд саме на життя е, Галичини того часу, бо е, навчалась вона у Львові, а працювала у селах довкола. Е, і якщо ви зараз вважаєте, що наша шкільна система – це просто якийсь жах і е, кошмар, і е, все погано, то після прочитання цих записок ви подякуєте, що вона в нас така, яка є, а не така, як в цій книзі. Бо те, що описує Уляна Кравченко, це, це дуже, дуже погано. І жахливо, і а, я навіть не знаю, це ні в яку голову не вкладається. І, напевне, треба трошки сказати про мову твору, бо а, це ще та граматика з певними відмінностями. Мені було трошечки важкувато це читати, бо є певні такі е, незвичні форми слів, є якісь е, такі м, неоднозначні способи поєднання слів. Ну, власне, мова того часу. Але як трошки призвичаєтесь, то і вже таких ніяких труднощів немає. І також хочу поділитися з вами її віршем, на який я випадково натрапила, і він мені видався дуже влучним і дуже е, актуальним на сьогодні. Е, на жаль, бо писала вона це ще сто років тому. Орді з півночі. Ликуєте вже, вороги, сьогодні ваше, та не кінець ще боротьби, і завтра наше, і завтра, завтра день для нас, великого весілля, і щезне тут і слід по вас, кривавого похмілля. Не зійдемо ми в тінь могил, хоч нині ваше, жар помсти дасть нам нових сил, і завтра наше. Росте жар помсти у душі, за сліз, за крови море, ми гарт находимо вогні, гей, вороги, вам горе. В вогнях покажеться обрій, в пожеж заграві, і станеш, рідний краю мій, вільний і у славі. І щоб цей вірш не був актуальний через сто років, зараз ми маємо зробити все, що в наших силах для перемоги. Тож, донатимо перевіреним фондам, волонтерам, яким довіряємо, знайомим військовим. І ще раз вітаю всіх жінок з нашим святом. І до зустрічі в наступному відео.